Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поговорити про один із не менш важливих документів при призначенні пенсії. Ми будемо говорити про довідку про заробітну плату до першого нуль сьомого двохтисячного року, в яких випадках дана довідка є обов'язковою при призначенні пенсії, а коли ви можете і маєте право її подати в органи пенсійного фонду при призначенні пенсії за власним бажанням. Дивіться, обов'язковою така є довідка про заробіток за будь-які шістдесят календарних місяців вашої роботи підряд до першого липня двохтисячного року, в тому випадку, якщо після першого липня двохтисячного року ви маєте менше п'яти років страхового стажу. В такому випадку вам обов'язково потрібно буде звернутися в установу організації підприємства, де ви працювали, або до її правонаступника, або ж в архівну державну установу для того, щоб отримати дану довідку та подати в органи пенсійного фонду при призначенні пенсії. Також, якщо в період до першого нуль сьомого двохтисячного року у вас була робота за сумісництвом, то також доцільно надавати довідки про заробітну плату зі всіх місць роботи. Якщо ви працювали до першого нуль сьомого двохтисячного року, наприклад, на, за сумісництвом, тобто займали декілька посад. А в усіх в інших випадках довідка про заробітну плату за будь-які шістдесят календарних місяців підряд до першого нуль сьомого двохтисячного року подається виключно за вашим власним бажанням. Вона подається в тому випадку, якщо ви в цей період до першого нуль сьомого двохтисячного року мали високооплачувану роботу, відповідно, у вас це вплине на розмір вашої майбутньої пенсії. Але все ж таки ж кажу, за вашим власним бажанням. Ви маєте право або надавати, а, а, якщо ви хочете, або ні, тільки в тому випадку, якщо після першого липня двохтисячного року ви набули менше п'яти років страхового стажу, тоді ця довідка є обов'язковою.